Деякі ЗМІ розповсюдили інформацію про те, що на тринадцятій станції Великого Фонтану руйнують пляж. Проте, як виявилося, робити це ніхто не збирається. Молоді працівники орендованого пляжу вирішили створити невеликий майданчик для тренування серфінгістів спот. Слід зазначити, що у всьому цивілізованому світі подібні спортивні розваги давно є нормою. Щось на зразок популярного у нас пляжного волейболу. Саме тому молоді серфінгісти вирішили перейняти досвід інших країн. Про руйнування пляжу мова не йде, запевняють спортсмени, адже площа тренувального споту є незначною і не потребує проведення спеціальних будівельних робіт. Вже ввечері третього липня юнаки планують випробувати майданчик.
По сути, это готовится э, бассейн для катания мини-серфа. Это вообще, по сути, ну, как бы называется в общенароде, среди серф-движения, это спот. Место, что такое спот? Это место катания на серфе. Это а, приблизительно вот такая доска. Она не особо большая, делается она из дерева. Э, Разбегается, катается и получается, ну, получаешь удовольствие, то, что ты катаешься. Э, Делается для всех. И хочется, чтобы у нас в Одессе довольно-таки очень часто развивалось, и молодежь все-таки каталась.